Пане Ілля, я ще хотів вас запитати з приводу історії, яка вчора відбулася, як на мене, дуже-дуже цікавою, у, на Близькому Сході, коли е, Іран завдав ударів по авіабазі військовій Сполучених Штатів Америки в Катарі. А в цей момент ціни на нафту почали не зростати, а падати. Як це можна пояснити?
А, ну, тут ситуація є наступна. А, по-перше, а, якщо ви проаналізуєте повідомлення, а, то вже знали, <laughs> скажімо так, до моменту удару, що США знають про цей удар, що він буде, і вони до цього готові.
Угу.
І потім, відповідно, Трамп написав теж своє повідомлення з приводу того, ну, типу, вам потрібно було якось відповісти, ну, ви нібито відповіли. А тому в цьому ключі е, все ж таки всі зрозуміли, що а, Іран не готовий до ескалації. Він попереджає, він дуже обережний для того, щоб не розізлити Трампа і Сполучені Штати.
Угу.
І саме тому, коли це пішло, відповідно, ну, це не стільки інсайт, а скільки розуміння того, що у цієї війни, як мінімум, на даному етапі нема продовження, не, жодна із сторін не хоче.
Угу.
Наприклад, Ізраїль не хоче продовжувати, тому що він розуміє, що це може привести до небажаного результату. Йому головна задача була виконана – це знищення ядерної програми і знищення протиповітряної оборони, і, відповідно, це для нього головне, навіть якщо у Ірана залишились якісь ракети, він розуміє, що він їх там зараз застосовує, а далі вже навряд чи. А Сполученим Штатам не потрібно, Трампу треба швидка і така гучна перемога, який він молодець, раз, два, і все порішав, і він миротворець, нібито. А Ірану, Іран зазнав дуже значних втрат. Вони не можуть оговтатися, саме головне, до речі, не стільки ударів по а, програмі, скільки а, так звані яструба, а, вони фактично були знищені, вбиті. І як результат, ось це а, викликало у них страх. Те, що а, Ізраїль знищує доволі таки точно все військове керівництво Ірану. Оце було для них шоком. І е, тому вони перед своїм населенням показати, що вони якимось чином відповідають, але разом з тим не готові. А, аналітики це, відповідно, вже почали бачити. Незважаючи, до речі, не читайте заяви на таких е, Reuters, е, скажу чесно, якщо ви хочете знати, що відбувається на нафтовому ринку, не читайте Reuters. Reuters має своїх е, рекламодателей е, дуже значних великих е, нафтових компаній. Вони завжди проплачують відповідні матеріали, які лякають про нафту за двісті гривень, триста до-, за двісті доларів, триста доларів. Тобто, іншими словами, їхня мета саме розкачати ринок.
Угу.
Тобто зробити так, щоб це було вигідно. Тому тут е, це не читайте. Більш-менш Bloomberg, ну і інша аналітика вже незалежних, скажімо так, тих експертів, які досліджують цей ринок, вона є більш об'єктивна. І от вони вже давали відповідний матеріал про те, що ця війна не має продовження. Плюс ще додалося іще такий дуже важливий момент, якщо ви, що Іран наростив обсяги за цей час, не зменшив обсяги своєї нафти, які поступає на світовий ринок, а наростив.
Угу. Угу.
Це був доволі таки чіткий сигнал, що він зараз перекривати Ормузьку затоку він не буде. Для нього це невигідно, він посвариться з усім арабським світом, він посвариться зі своїм, скажімо так, партнером Китаєм. Єдине, хто підтримує, відповідно, це, звичайно, Росія. Бо Росії треба ескалація, їй потрібна, відповідно, конфлікт, їй потрібно обмеження доступу нафти на світові ринки для того, щоб всі прийшли до Росії просити, відповідно, нафту за будь-яку ціну. Тому, ну, цього не сталося. Тому для нас розвиток ситуації на Близькому Сходу є, в принципі, ну, можна сказати, ідеальний. Тобто ціна опускається, а, скоріше вона повернеться десь до рівня до початку, це шістдесят три долара. Тобто ще є певні такі шістдесят вісім доларів е, намагання, скажімо так, утримати цю ціну. І ми розуміємо, що ніколи ринок там, щоб впав так різко там на десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, ну це фактично не буває, тому е, це буде поступове зниження, але шістдесят десь два долара ми побачимо ще через тиждень. Я, до речі, приблизно такий прогноз і давав, говорив, що через два тижні ми побачимо ціну, яка була до початку військових дій, тому що після того, як я побачив, наскільки професійно Ізраїль вдарив і по воєнним об'єктам, вдарив по військовому керівництву і центрів, як то кажучи, прийняття рішень Ірана, ну, там варіантів, скажімо так, розвитку ситуації для мене вже було зрозуміло, що Ізраїль це не спонтанна операція, а максимально продумана, і в цьому ключі я думаю, що в них ще декілька тузів в рукаві були.
Ну, зараз на цю хвилину, поки ми з вами говоримо, ціна на нафту продовжує падати, вона вже перетинає позначку шістдесят сім і котиться донизу, як там було на дев'яту ранку сьогодні було шістдесят шість і трішки, да? Тобто, ну, справді, тенденція зберігається до зниження ціни. Єдине, що додам свій коментар, аби вони взяли до уваги, маю на увазі європейці, нинішній стан ціни на нафту і опустили вже стелю для російської до сорока п'яти. Бо підстави є для цього, і це було б нам серйозною допомогою. Пане Ілля, ще одне запитання, яке я хотів би, щоб ми спробували з вами тут максимально лаконічно його е, пояснити глядачам. Які перспективи для України за рішеннями саміту НАТО? В неділю члени саміту НАТО ухвалили попередню декларацію, в якій зафіксували про те, що до дві тисячі тридцять п'ятого року вони збільшать видатки на оборонку до п'яти відсотків. Звичайно, що проміжок часу, ну такий, як на мене, трішки дивний. Я писав у себе в телеграм-каналі, ну давайте до сорок п'ятого, п'ятдесят п'ятого, чому, чому ви зволікаєте?
Але тут є один все-таки момент, як на мене, позитивний дискусії, яка була розпочата ще Каєю Каллас свого часу і ухвалена рішення, коли вона була прем'єр-міністркою Данії, Естонії, перепрошую, вона говорила і ухвалили вони тоді рішення про виділення Україні на системній основі щорічного відсотка від В В П як допомога. Еквівалент сумі був сто мільйонів євро. Зеленський пропонує, що нам виділяли нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка ці країни від свого В В П на допомогу. Ну, явно окрім США, я так розумію. І нібито в цих п'яти відсотках, які зараз прописують НАТО, буде і допомога Україні. Яка перспектива у нас от надалі в отриманні фінансової допомоги на військову сферу, в першу чергу, від країн НАТО після цього саміту?
Тобто тут, ну, як на мене, не найкраще. Для мене, в принципі, скажімо так, те, що зброю більше, це звичайно плюс, але а, у нас нещодавно якраз підписали із Великобританією, там пройшла новина, що Великобританія буде а, фінансувати виробництво дронів для України.
Так.
Але прочитайте саму новину. Виробляти буде Великобританія і просто передавати свої збро...
Так.
ці дрони для України. А ми, де-факто, маємо надати свої технології.
Так. Так.
Далі потім та ж сама ситуація по іншим країнам Європи, тобто ведеться перемовини не тільки з Великобританією, я так розумію, що і Німеччина зацікавлена в такому підході, і зацікавлена там Чехія, наскільки мені відомо, так само, і інші країни, вони готові. Але тут для мене, я коментую цю ситуацію наступним чином. Є дуже таке прислів'я з приводу того, якщо ви хочете по-справжньому нагодувати бідного, то не треба йому давати рибу, дайте йому вудочку.
Мгм.
Але у нас тут зворотня ситуація. Замість того, щоб продавати рибу, ми передаємо, так, нашим партнерам, але ми передаємо вудочку.
Мгм.
Якщо вони там розмістять своє виробництво, тобто у нас знову ж таки парадоксальна ситуація. А наші виробники говорять, у нас не завантажені виробництво, наші потужності. У нас є можливість там виробляти в два-два з половиною рази більше, ніж виробляємо ми зараз. У нас шістдесят відсотків незадіяних наших виробничих потужностей. Ми готові виробляти, дайте нам дозвіл на експорт зброї. А, і тут такі рішення, які говорять, що от замість того, щоб дозвіл їм експортувати дрони, де-факто ці дрони підуть відповідно від інших країн. А це означає, що у них іще, можливо, менше буде замовлення, тому що в такому випадку Міністерство оборони може переключитися на щось інше. І тому я в цьому ключі вважаю, що цей е, механізм, це, скажімо так, спосіб, підхід, який реалізує зараз Україна, вона, е, він не є для нас найкращим. Плюс лише тільки в тому, що ми отримаємо більше зброї, я маю на увазі дронів, а мінус полягає в тому, що не будуть створені виробничі міста, не буде відповідно для них оплата праці, не буде покращена ситуація з нашим експортом, а, а навпаки це буде, ну, не імпортом, безкоштовно, звичайно, отримаємо, але все ж таки всього цього не буде.
А, і ми лише тільки отримуємо там додаткові дрони. Це для мене, вважаю, що це не найкращий спосіб. В цілому, а тепер переходимо до п'яти відсотків, звичайно, термін такий визначний, деякі країни.
Я єдин, єдиний коментар, пане Ілля, на рахунок підприємств, поки я, дозвольте, свої п'ять копійок вставлю тут якраз. Я з вами погоджуюся, але тут проблема в тому, що гроші дають наші західні партнери, і вони диктують умови. Ми готові профінансувати, якщо буде це так. Тому я тут, чесно кажучи, для нас особливо якогось там ексклюзивного варіанту не бачу, на жаль.
Дивіться, а данська модель, в принципі, вона передбачала, що будують відповідно українці, а потім цю зброю передають. І передавати наші технології, я вважаю, це неправильно. Просто неправильно і, як мінімум, а, ну, хоча б уже, якщо, якщо на то пішло, а, то, ви розумієте, зараз ми можемо конкурувати нашими дронами в світі, то з можливостями, з українськими інженерами і з можливостями Великобританії, а цей ринок для нас закритий. Тобто потенціал, який міг би бути і зараз, і в майбутньому, його нема. А, а гроші могли давати іншим, і достатньо багато країн, які приєдналися до данської ініціативи щодо купівлі української зброї і передання української армії. Оце треба було розширювати, оце треба було можливо.
Але в певний момент щось пішло не так.
Плюс, що були контракти.
В певний момент щось пішло не так, і я, ну, вам, я з вами погоджуюся, тільки, ну, єдине є таке прислів'я, хто платить, той і замовляє музику.
Плюс, що
На превеликий жаль, так. І треба розуміти ще один момент, я перепрошую, звісно, що тут з вами таку дискусію вступив. Дійсно, країни ж Європи сьогодні потерпають, в тому числі, я говорю, потерпають через загрозу, яка зростає проти них з боку Росії, і вони зацікавлені в тому, щоб ці дрони також і були в них. А купувати в Україні для чого? Віддавати до України, де, перепрошую, сплош корупція і розбрат, і ти не знаєш, що з цими грішми буде. Простіше їх освоювати в себе і сплачувати податки в себе. Тому тут цинічний розрахунок держав наших партнерів, але добре, як на мене.
абсолютно. Питання в тому, чому ми не, чому ми не захищаємо свої власні в цьому контексті інтереси, національні інтереси.
Да. Бо в нас грошей немає, тому ми не захищаємо.
Можемо, можемо.
Гроші де?
Ну, я все ж таки, знаючи про те, що були перемовини щодо створення спільних підприємств тут на території України, потенціал для того, щоб розвивати власне виробництво, у нас було. Ще раз, ми поступаємо дуже зараз недалекоглядно, абсолютно недалекоглядно.
Окей, поїхали далі тоді.
А, а з приводу, а, да, тепер переходимо, ну, ще раз, ми залишимося. Я вважаю, що ми мали би більше розширяти програму, говорити ні, нам потрібні робочі місця, нам потрібно все, або, наприклад, якщо вже там якась кооперація, то частина локалізації в Україні, частина локалізації в Великобританії.
Так.
Якщо така, такий підхід відповідно реалізується, ви робите якісь комплектуючі, передаєте Україні, Україна відповідно збирає остаточну зброю, а ми робимо спільне підприємство. То в цьому контексті це однозначно, однозначно великий плюс. Навіть по такому шляху ми не пішли. Ми пішли по якомусь, як на мене, недалекоглядному шляху, який призведе до того, що ми втратимо наше лідерство в військово-промисловому комплексі, І втратимо ті майбутні контракти, які можуть бути. Тепер переходимо до цих п'яти відсотків. Ну, а Україна однозначно, вона виграє, але ну, ніхто Україні нуль цілих двадцять п'ять відсотків передавати не буде. Це міф, це абсолютно, ну, несенітниця. Я розумію, до речі, перша ідея це виникла у Марченка. І я поясню, як вона, в принципі, виникла. Коли данська модель почала розширюватися, і вони бачать, що великі потоки, фінансові потоки проходять повз держави, повз Мінфіну, вони говорять, ну навіщо ви купуєте цю зброю наших виробників? Давайте ви дасте ці гроші нам, а ми вже їх витратимо на нашу армію, повірте, там все буде гаразд. Тобто, іншими словами, ці пропозиції, вони постійно формуються. Тобто, хто-то в офісі президента постійно штовхає різноманітні такі ідеї. Такі ідеї по біженцям. А давайте ви ті гроші, які виділяєте на біженцям, ви дасте нам, а ми вже будемо розподіляти між біженцями. Те ж саме стосується зараз. А от ті гроші, які ви зараз купуєте українську зброю, ви дасте нам, а ми будемо перерозподіляти. Це чудово розуміють. Ніхто в Україні так гроші виділяти не буде. Тому це прохання нуль цілих двадцять п'ять відсотків, нуль цілих один відсоток, вони не будуть реалізовані. Гроші нам давати не будуть. Е, є дві моделі. Або нам надають вже кінцеву продукцію у вигляді зброї, або нас замовляють зброю наших виробників і далі потім передають цю зброю нашій українській армії. Інших моделей ніхто в Європейському Союзі, як мінімум, ну і в НАТО, я думаю, в цілому, підтримувати не буде. Це міф.
Мгм.
Але те, що вони збільшують відповідно свої видатки на армію, а то на оборону, то це означатиме, що потенціально Україна може отримати контракти. Але чи отримає вона контракти, якщо, перепрошую, нашу перевагу в виробництві дронів підприємства будуть розміщені в Великобританії? Скоріше, ці контракти отримають Великобританія, Німеччина, інші країни, де буде працювати наші інженери.
Мгм. Ну, будемо дивитися, <clears throat> яким буде рішення від саміту НАТО. Можливо, навіть і сьогодні воно вже буде. Принаймні сьогодні-завтра він проходить дві з половиною години. Всього триватиме цей саміт, але впродовж двох днів. Ну, цікаво так воно виглядає. Інтрига зберігається, чи зустрінеться Зеленський з Трампом. Нібито Трамп попередньо сказав, що ймовірно так, але в Зеленського дуже щільний графік. Він сьогодні в Нідерландах, а завтра він має бути уже в Страсбурзі, брати участь у засіданні Ради Європи і в ПАРЄ, тому будемо дивитися.